Легкоатлети з Хмельницького перші у багатоборстві. ВК «Епіцентр Подоляни Городок» втретє зіграє у фіналі Суперліги України. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» дізнаєтесь більше про благодійні забіги та як до них приєднатись. Вітаємо! ВК «Епіцентр Подоляни Городок» готується до фіналу. У третьому за ліком протистоянні проти команди «Епіцентр Подоляни» збірна України Ю-20. Підопічні Флавіо Гулінеллі із рахунком 3-0 обіграли своїх візаві. У другому півфіналі перемогу святкували гравці Житичі Полісся, тож на вболівальників чекає протистояння Хмельницької та Житомирської областей. І ще одна команда з Хмельниччини ВК «Поділля» у боротьбі за 5-8 місця закріпилася на шостій сходинці. У втішному турнірі підопічні Романа Ковальчука із рахунком 3-1 здобули перемогу над поліцією охорони та Буревісник ШВСМ. А от збірні Полтавської області поступились. Тим часом у боротьбі за бронзу зійдуться «Епіцентр Подоляни», збірна України Ю-20 та МХП «Ладижин». Відбуватимуться матчі до трьох перемог однієї команди. Заплановані зустрічі 5 та 6 квітня. Михайло Романчук взяв участь у засіданні мережі молодих лідерів національних олімпійських комітетів Європи. Зустрілися учасники на Мальті, говорили про розвиток олімпійського руху та гендерної рівності в спорті. А ще переймали досвід та вивчали кращі практики колег.
Саме цікаве, що у кожній країні Олімпійський комітет переслідує свою ціль. Тобто в деяких країнах це досягнення Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи. В деяких країнах це масовий спорт. Тобто це вже все залежить від напрямку, який обрав сам Національний олімпійський комітет. Є країни, які працюють точно по такій самій системі, як і ми, такі як, наприклад, Сербія, Чорногорія. Вже країни Балтики, наприклад, Естонія, вони працюють вже трошки по-іншому. У них Національний олімпійський комітет іде трошки вище, ніж міністерство. Тобто дуже цікаво перейняти досвід.
За інформацією Національного олімпійського комітету України, засідання молодих лідерів НОКів зібрало близько трьох десятків представників з понад 10 європейських країн. Залишилися у дивізіоні Б за підсумками двох матчів проти збірної Бельгії. Українська команда припинила боротьбу за підвищення у класі.
Нагадаємо, у плей-офф Ліги націй 2024-2025 за місце в Лізі А підопічні Сергія Реброва поступилися бельгійцям із загальним рахунком 4-3. У коментарі головний тренер збірної сказав, цитую, «У цих матчах ми розраховували підготуватися до відбірного циклу, який буде дуже складним для нас. Наша мета – потрапити на чемпіонат світу. Так, усі засмучені, але треба працювати і готуватися до відбору». Кінець цитати. Нагадаємо, що в першому та другому поєдинках проти Бельгії зіграли двоє футболістів з Хмельницької області – це Олексій Гуцуляк та Владислав Ванат. Більше того, у протистоянні в Іспанії наші земляки відзначилися результативними ударами.
Що стосується Олексія Гуцуляка, він вихованець красилівського футболу. Перший тренер його Зігмунд Висоцький. В 9 класі тренер його відвіз в футбольний клуб «Карпати», де він і продовжив шліфувати свою майстерність. Ну, на сьогоднішній день ми знаємо, що він гравець Житомирського Полісся. Що стосується Владислава Ваната, то перший тренер в нього був Олексій Муляр, ДЮСШ номер 2 міста Кам'янець-Подільський. Ну і значну роль в досягненнях Владислава зіграв це його батько Андрій, який з 9 років відвіз його в Київ, саме футбольний клуб «Динамо Київ», де з 9 років він тренувався. В грудні місяці ми проводили спільно з Сергієм Івановичем Ковальцем турнір пам'яті першого тренера Сергія Івановича Якова Грабачова, і ми звернулися до Владислава Ваната і Олексія Гуцуляка, щоб вони нам надали свої футболки. Дякуючи їм, ми провели аукціон, і ті гроші, які були вилучені за ці футболки, ми спрямували на підтримку Збройним силам України.
Матчі регулярного чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі позаду. БК «Хмельницький» закінчив його на четвертій сходинці. Розпочали крайній бабл підопічні Ганни Шликової з перемоги над одеситами. Наступні зустрічі були завершені на користь суперників. Спершу харківських «Соколів» у заключний день із різницею 6 очок поступилися «Ніко-Баскет» місто Миколаїв.
В турнірній таблиці цей bubble для нас нічого не вирішував. Ми залишились би на четвертому місці або, можливо, на п'ятому, але це не змінило би перебудови в плей-оффі. Тому для нас були задачі проявити свій характер, підготуватися саме морально до виступів в плей-оффі. І я думаю, що у хлопців це добре Вийшло на 100%, вони віддалися максимально.
І ще одна команда з Хмельницької області «Дідібао» після крайнього туру в активі також має одну перемогу. Тож у раунд плей-офф проходить на п'ятій позиції у турнірній таблиці. Кам'янчани стануть черговими суперниками підопічних Ганни Шликової. Клуби зійдуться в 1/4 фіналу шести. Стартовий свисток пролунає 11 квітня у столиці. Двоє спортсменів з Хмельницького – чемпіони України з легкоатлетичного двоборства. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднялися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 – 12-річний Артем Кругляк та 13-річна Валентина Маргошина. Виступали у спортивній ходьбі на 2000 метрів та в бігу на 600 метрів. Саме за підсумками виступів у двох видах і визначились переможці та призери.
Коли ми почали йти, десь на першому і на другому колі я була п'ята чи четверта. Потім я зрозуміла, що в мене є сили і треба обганяти, щоб зайняти якесь місце на цих змаганнях. Я обігнала дві дівчинки і стала другою. Бігала 600 метрів. Це було в манежі тому три круга. Перший круг я також, в моєму забізі було 6 дівчат, начебто. І перший круг я була сама остання, але я зрозуміла, що мені треба переганяти, і от останню я точно не пробіжу. Я перегнала спочатку двох, потім ще цю дівчинку з Славути, і так вийшла третьою. І від тої дівчинки, що друга, я недалеко відірвалася на 2 секунди, а від першої на 5. Це мій перший раз був на двобор'ї. А до цього я тільки на спортивній ходьбі їздила на чемпіонати України.
У мене суперників в ходьбі було 12, а в бігу було 9. Я вірив в себе і мене мотивували тренер і всі з нашої групи.
Збірну команду Хмельницької області представили 23 учасники, з них п'ятеро здобули нагороди. Крім Артема та Валентини, до скарбнички додали медалі Тетяна Мельник, яка штовхала ядро та бігла 60 метрів, також Вероніка Щавінська, яка в боротьбі за найвищу сходинку на старті поступилася чемпіонством хмельничанці Валентині Маргошиній. Друге срібло за представником Гуменець Богданом Розум'яком. Спортсмен обрав 60-метрівку та стрибки у висоту.
З міста Хмельницького, на жаль, були тільки ми. Славута, Шепетівка, Кам'янець-Подільський, Нетішин. Це дуже тяжко. Це зовсім різні дисципліни. Це зовсім, це неможливо технічний вид і біг. Ну, діти готувалися. В приміщенні це вже закриття сезону.
У командному заліку спортсмени з Хмельницької області стали четвертими, дають шанс Шепетівки, Хмельницького та Славути у топ-10 з-поміж більш ніж 60 спортшкіл.
Змагалися впродовж тижня. У Хмельницькому фінішував чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніорок. Область на старті представили 50 спортсменів. Крім боротьби за нагороди, спортсмени змагалися за потрапляння у склад збірної команди України та путівки на чемпіонати Європи та Азії.
Морально набагато легше, бо ти вдома, ти відчуваєш ринг, тобі легше боксувати, ти тут тренуєшся. Було багато хороших хлопців, всі підготувались дуже добре, були складні бої, але перемагає найсильніший.
Цей чемпіонат був доволі конкурентним. Півфінал був доволі тяжким. Напевно, самий тяжкий бій на цьому чемпіонаті. Фінал був трошки легше, але досить конкурентний також. Досвід в мене великий, це п'ятий чемпіонат України.
Закінчився фінал по дівчатам, в дівчат. І фактично ми зайняли перше командне місце в Хмельницькому, тобто це дуже великий показник. А сьогодні проходять фінали хлопців, 4 чоловіка наших хмельничан в фіналі. Це дуже великий показник, хороший, і ці діти далі будуть нашу країну представляти на Європі, на чемпіонатах Європи і світу. Ну, на сьогоднішній день ви самі бачите, які у нас є умови. Це реально найкращий зал, який є на Україні, тому, маючи такі умови, ми почали приймати такі рівня такого турніру, як чемпіонати України.
Участь у чемпіонаті України взяли майже півтисячі боксерів 2009-2010 років народження з різних куточків України. За словами президента Федерації боксу Хмельницької області Андрія Чумакова, у червні обласний центр прийматиме черговий всеукраїнський старт. Змагатимуться юнаки. Напередодні чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок відбувся в Одесі. На ньому виступали наші земляки та ті спортсмени, які наразі тренуються у Хмельницькому. Золото здобули Ельмір Набієв та Поліна Полванова. Хмельницьку дитячо-юнацьку спортивну школу «Авангард» представили два вихованці та тренери-викладачі В'ячеслав Гаврилюк та Марія Боруца. Повернулись з бронзовими нагородами. Додамо, що спортсмени розпочали підготовку до змагань ще у 2024 році.
Ну, передусім, це був одне найважливіші змагання в цьому році, до яких ми дуже сильно готувались. У нас була дуже сильна команда. Всі їхали за перемогою, всі їхали за першими місцями. Так, трішки десь не вийшло, десь були спірні бої. Але, в принципі, команда виступила добре, підтримували один одного на вищому рівні і загалом результат позитивний після цього чемпіонату України. В загальному рахунку у нас дві золоті медалі, одна срібна і шість бронзових медалей.
Тріумф у Словаччині. 13-річна Марія Бондар здобула перемогу на міжнародних змаганнях з фехтування. У фіналі хмельничанка зійшлася з господаркою турніру. Закінчилася зустріч із рахунком 11-10 на користь Марії.
В Словаччині зовсім інший стиль фехтування. В Україні, наприклад, у нас більш на розіграш працюють, типу на техніку, а в Словаччині вони більше на укол працюють. То ну, це було не то, що важко, але незвично було для мене.
Марія займається фехтуванням 3 роки. Наразі тренується у клубі «Альтер Его». Підтримувала на змаганнях Марію мати. Розповідає, донька спробувала свої сили і серед кадеток тут стала 16-ю.
На жаль, тренер не завжди може їхати з нами, то у кожного є своя методичка, <laughs> і він її виконує. Але це така хвилююча дуже історія, тому що це все ж таки твоя дитина, і тут саме головне не заважати. І щоб дитина проявила всі свої навики, всі свої можливості і виступила якнайкраще.
Додамо, що на змаганнях у Словаччині Марія була єдиною представницею з області. Вже цього тижня спортсменка вирушить на чергові у Польщу. Змагаються ті, кому за 35. Минулого вікенду розпочалась преміум-ліга відкритого чемпіонату міста з футзалу серед ветеранів. У рамках старту за нагороди борються команди у двох вікових категоріях – 35+ та 45+. У першій – 8 колективів, які гратимуть за коловою системою, далі плей-офф. Команди у старшій віковій категорії матимуть 4 кола. Відтак на гравців чекає 8 матчів. Додамо, що остаточний список найсильніших трійок чемпіонату серед ветеранів визначиться у квітні. Бігтимуть і збиратимуть кошти на «Матріс». Благодійна ініціатива до річниці Нацгвардії відбудеться 5 квітня. Учасникам зі всієї України пропонують долучитися до забігу онлайн дистанції 1 та 3 кілометри, для дітей – 200 метрів. У Хмельницькому захід відбуватиметься офлайн. Ініціатива належить громадській організації «Підтримка України», біговій спільноті «Рейс Експерт» та Нацгвардії України. І в продовження теми. Благодійний забіг «Біжимо заради перемоги» відбудеться у Хмельницькому. Дорослим учасникам пропонують подолати 5 та 10 кілометрів. Дитяча траса складатиме 500 метрів. Запланований окремий старт і для військовослужбовців.
В цьому році ми ще вирішили поекспериментувати і додати ветеранську п'ятірку. Це забіг на 5 кілометрів серед ветеранів та учасників бойових дій. В минулому році зверталися до нас під час реєстрації, чи є якісь бонуси, знижки для учасників бойових дій. І в цьому році ми надавали знижку, звичайно, і в цьому році ми вирішили взагалі виокремити якби в такий окремий залік. Вони будуть стартувати разом.
З п'ятіркою серед аматорів, але буде окремий залік, де ми будемо також визначати перше, друге, третє місце серед чоловіків та жінок. Дуже гарна траса для особистих рекордів, для перших забігів, для людини, яка ще ніколи їх не бігала і хоче пробігти, спробувати, що це.
Бігтимуть учасники в мікрорайоні Озерна, локація район Водойми. Форму для реєстрації можна відшукати на сторінках у соцмережах бігового клубу та IT-кластеру. Наразі відомо, що заявки на участь подали бігуни з Одеси, Тернополя та Ужгорода. Додамо, що вперше забіг організували у 2021-му, наступного року мав паузу. Вже з благодійною складовою відновили захід у 2023 році.
В цьому році ми вирішили збирати на філамент для 3D-друку, оскільки в нас в кластері є два власних принтера, і ми друкуємо на потреби Збройних сил України. Паралельно ми друкуємо як і для сайту Друкармія, так само є запити тут місцевих частин, і безпосередньо з ними спілкуємося і для них друкуємо. Те, на що є найбільший запит, те ми і друкуємо. Тут дуже велика частина, це можуть бути і частини для дронів, це можуть бути і якісь пастки для наших загарбників. Чим більше приймають участь як дорослих, так і діток, і сума донату тоді збільшується в залежності від того, хто реєструється. При реєстрації одразу сплачується внесок і буде скринька так само на самому забігу. Можна буде фізично задонатити готівку або на банку нашого партнера.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму виступ української художньої гімнастки Таїсії Онофрійчук. Вправа із м'ячем принесла спортсменці перемогу на етапі Гран-прі. Загалом дівчина здобула 5 нагород, а українська збірна – 7 медалей. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі.